Є хвощ, є помареник, є де не осот, де не де пирій, трошки гірчиці. Я не культивував, е, робив напряму е, по закритій волозі. Е, Є берізка, ось така гречка. Сьогодні два дня рівно. Е, Накриваємо Грандстар плюс е, Агрітокс Н Ц П А для того, щоб забрати хвоща. Гліфосату я тут не давав, я не бачу наш тут гліфосат не треба тут гліфосату. Ті всі дрібні бур'яни різні, то забере е, Грандстар, але двохкомпонентний, Фаместра, воно то забере. А е, Агрітоксу дав <clears throat> сто грам на сорок сотих, тут сорок сотих.